Псалом п'ятдесят перший. Диригентові. Псалом Давида, коли він взяв собі за дружину Вірсавію, після чого до нього прийшов пророк Натан. Помилуй мене, Боже, задля милості своєї і з великого свого милосердя зітри мої беззаконня. Цілковито омий мене від моєї провини і очисть мене від мого гріха. Бо я усвідомлюю своє беззаконня і мій гріх постійно переді мною. Супроти Тебе, Тебе єдиного я згрішив і вчинив те, що є злом у Твоїх очах. Тому Ти будеш справедливим у своїх словах вироку, бездоганним, коли судитимеш. І я народився в беззаконні, і в гріху моя мати мене зачала. Ти ж любиш правду в глибині серця і об'явив мені таємниці мудрості. Тож окропи мене гісопом, і я стану чистий. Обмий мене, і я стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість. Тоді зрадіють скрушені тобою кості. Відверни своє обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правоти віднови у мені. Не відкидай мене від свого обличчя і не відбирай від мене свого Святого Духа. Поверни мені радість свого спасіння і зміцни в мені духа слухняності. Я навчатиму злочинців твоїх доріг, і грішники навертатимуться до тебе. Звільни мене, Боже, від вини за пролиту кров, Боже мого спасіння. Нехай мій язик з радістю проголошує Твою справедливість. Господи, відкрий мої уста, мій язик звіщатиме Тобі славу. Якщо б Ти забажав жертви, я приніс би, та й всепалення ти не жадаєш. Жертва Богові – це скрушений дух. Серцем смиренним і впокореним ти, Боже, не погордуєш. Заради милості своєї зроби Сіонові добро і побудуй стіни Єрусалима.
Тоді приємними будуть тобі жертви праведності, приношення і жертви всепалення. Тоді на твій жертовник приноситимуть телят.